Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок з загальною площею 128 квадратних метра на ділянці площею 8 соток в селі Білобожниця.
Білобожниця – село у Білобожницькій сільській громаді Чортківського району Тернопільської області. Населення становить 1600 осіб. Відстань до міста Чортків – 14 кілометрів, до міста Тернопіль – 70 кілометрів.
Житловий будинок з загальною площею 128 квадратних метрів. Стіни будинка – цегла, дах – шифер. Встановлені металопластикові вікна.
Будинок має 4 житлові кімнати. В кімнатах зроблений гарний ремонт, мебльовані. Опалення в кімнатах комбіноване, газ та кахельна піч.
В будинку є ванна кімната, в якій душова кабіна, унітаз, мийка, гаряча та холодна вода. Встановлений великий електричний бойлер. Стіни та підлога – кахель.
Кухня зроблена, мебльована, потребує піч. Окреме опалення, газ, дрова. Гарні міжкімнатні двері. На подвір'ї є гараж, два підвальних приміщення, стайня, свинарник, курятник. Літня кухня з піччю для випікання хліба. Великий сад з фруктовими деревами. Гарний будинок з гарним господарством, який готовий до проживання.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!